Хочу привітати всіх з цим прекрасним святом, яке сьогодні відбулося в більярдному клубі «Дон». Ми сьогодні дуже провели цікавий день. Було дуже багато цікавих команд, які виступали, боролися між собою. Був накал в фіналах. Ми грали як в вільну піраміду, так і в американку. І наша команда здобула друге командне місце, чим я вітаю наших спортсменів.
Взяв участь в кубку виклику від організації «Spartakiada Здоровий киянин». Дякую організаторам та З С У за ту можливість, що ми можемо тут зібратися з хлопцями і пограти в шикарну гру. А суперники цікаві, дуже гарно, як завжди, місце. Другий раз вже тут зустрічаємося. Сподіваємося на гарний результат.
Хочу подякувати організаторам турніру за те, що надали нам можливість пограти в улюблену гру. На турнірі було багато дуже суперників високого рівня <laughs> і не було жодної легкої перемоги. Вважаю, що ми всі маємо бути вдячні Збройним силам України за те, що надали нам можливість грати в Києві в незалежній Україні цей турнір сьогодні. Слава Україні!